Я все шукаю динарій, думаю, щось і рижиків не було давно. А вони ось є, лежать собі, чекають. Ніхто їх не збирає. Приходиться мені. Нікому не треба, то ладно, я заберу. Як вам такий сюжет, друзі? Подобається? І мені подобається. Дуже приємна справа. О, і ще ж з ціленькою дужечкою. Клас. З дужечкою це хорошо. Бо вони бувають відірвані, зігнуті нашими плугами і дисками. А ця ціленька. Так. Не будемо тут ідеально вичищати. Вже помиємо його вдома. Так, а ось такий бонус мені попався. Я дуже радий. Ароматничка черняхівської культури. Клас.